Арістотель. Метафізика. Передмова Олексія Панича, частина друга. Таблиця перша. Структура та зміст книг метафізики. Вступ до філософії. Книга перша. Огляд вчень попередніх філософів. Перший розділ. Людині природно розслідувати, чим людина відрізняється від інших тварин, чим люди відрізняються одне від одного в плані знань та вмінь, досвідченість, справність та мудрість. Другий розділ. Мудрість як знання начала причин. Третій. Чотири розуміння причин. Третій, четвертий, сьомий, восьмий, десятий, що попередні філософи казали про начало і причини. Четвертий розділ. Критика вчень про стихії. П'ятий. П'ятий розділ. Критика вчення піфагорійців. Шостий, дев'ятий. Критика вчення Платона. Книга друга. Про начало та причини. Розділ перший. Філософія як знання, істинний зв'язок між знаннями істини, знаннями начала та причин. Другий. Необхідність існування начала та причини. Два різновиди виникнення, в якому розумінні виникнення воно може мати вічне начало. Що таке нескінченне, чи можна його пізнати, і в третьому, яких міркуваннях доречна точність. Книга третя. Знання про начало та окремі сущі, числа та геометричні фігури. Перше, чому потрібно починати з розгляду утруднень, перелік утруднень, які слід розглянути. Друге, чи один розділ знання розглядає всі причини, всі начала та всі усі, чи існує як окремий роз... розряд сущого щось поміжне між Платоном, формами та відчуттями. У третьому, чи є роди начала сущі, в четвертому, як можливо знання окремо суще, чи та інше самі для тлінного та нетлінного, чим єдине суще, який онтологічний статус чисел та геометричних фігур. Точка, лінія, площина. Шосте. Труднощі з тезою про існування Платонових форм як окремого роду сущі, чи існує стихія, лише потенційно, чи є начало чимось загальними. Книга четверта. Засади логіки, закони суперечності, його обґрунтування та помилки, спричинені його порушенням. Перший розділ. Головним є знання, як розглянути суще, як суще його перші причини. Чому суще та єдине тим самим, чому знання про єдине має розглянути і тотожне, і протилежне, чи відрізняється від філософії софістика та діалектика. В третьому, філософія знання про аксіоми та усі, також про начало силогістики, закони суперечності найвигідніше начало. Четверте, шосте. Чому не мають рації ті, хто відкидає закон суперечності, і як з ними суперечатися? Чому не для всього може бути доказ, чому заперечення закону несуперечності відкидає також усію і чимбутність? Тому заперечення закону несуперечності веде мовця до самопростування, чому поведінка кожної людини є підтвердженням закону несуперечності. П'яте. Помилковість поглядів Протагора, Анаксагора і Емпедокла істинне і хибне. Чому деякі люди доходять те все істинне, все хибне та істину встановити неможливо. Чому помилково зводити суще лише до відчутих об'єктів? Спростування тези Геракліта і Кратіла про тотальну плинність сущу, чому основи суще вічне та незмінне, чому в кожній суперечності Не можна бути проміжного, а будь-якого про що слід або стверджувати, або заперечувати. Закон виключення третього. вісім. Хибність тези, все істинне і все хибне, хибність тез все рухається і все нерухоме. Книга п'ята. Огляд тлумачення основних філософських понять. Що таке перше начало, друге причина, третє стихія, четверте природа, п'яте необхідне, шосте єдине та суцільне, сьоме суще, восьме усія, дев'яте тотожне, інакше різне та схоже, десяте протилежне, попереднє та подальше, дванадцяте сила, можливе та неможливе, тринадцяте кількість, множина і величина, чотирнадцяте якість, п'ятнадцяте відносне, шістнадцяте довершене, сімнадцяте межа, вісімнадцяте те, що через що і само по собі, дев'ятнадцяте розташування, двадцяте властивість володіння, двадцять перше стан, двадцять друге позбавлення, двадцять третє володіти, мати і тримати, двадцять четверте бути з чогось, двадцять п'ята частина, двадцять шосте ціле, двадцять сьоме нецілковите, калічне, двадцять восьме рід, двадцять дев'яте хиба, тридцяте збіжне. Книга шоста. Загальна структура знань, розділи філософії та предмет першої філософії. Перше. Відмінність знань про суще як суще, знань про яке суще, розподіл міркувань на практиці творче та теоретичний розподіл теоретичних філософських знань на природознавче, математичне та богословське, що є предметом першого знання, що таке збіжне, чому немає знання про збіжне, як побудоване міркування про ланцюжок причин, суще як істинне, суще як хибне постановка питання про причини начала сущого як сущого. Книга сьома. Перше суще усе чим, чим бутність. Онтологічний статус форм. Перше, як вирізнити з-поміж сущих, перше суще, перше суще як усіє, чи чим це є. Друге, третє, різні погляди на те, що є усіями, усія чим бутність, загальний рід. Підмет, перший підмет, речовина, форма сполучення речовини і форми. Що таке чим бутність, в якому сенсі усіє, чим це є. Що те саме пріоритет чимбутності усі порівняно з рештою чимбутності. П'яте пріоритет визначення усі порівняно з рештою визначень. Шосте, як співвідноситься річ і чимбутність. Речі сім, що називається природою, природні невиникнення і створення. Восьме. Яку роль відіграє форма виникнення, природні і штучні процеси, як відбувається процес виникнення чогось, що суще виникає і що не виникає, в чому сенсі все виникає, і одноіменно. Десяте. Як співвідноситься ціле з частинами логос сущого, логос частин, як пізнають одинично складне ціле, частини форми, частини складного цілого, відчутна та умоглядна речовина, розгляд відчутних усяк справа другої філософії, коли чим-будь збігається окремо сущими, а коли ні. Дванадцяте. Як може бути одне ціле, чи має складники, як будується визначення через рід та видові відмінності. Тринадцяте. Чи може загальне бути усі. Чотирнадцяте. Чи існує окремо від видів форма, яка є родовою для багатьох видів. П'ятнадцяте. Чому для одиничних сущих немає ні визначення, ні доведення, чому неможливо визначити, і де, якщо вона існує як окремо суще. Чи можуть бути в усі речей одне і суще, в якому розумінні питання чомусь Що таким є, має сенс, в якому воно не має сенсу, в якому сенсі усі є началом і причиною різниці між усією та стихією. Книга восьма. Підсумок міркувань про усі, речовина у тлінні сущі. Перший підсумок попередніх міркувань, що є усіями різних поглядів. Що таке усі відчутно та дійсність, чому ціле речення складається її частинами та їхнім з'єднанням, в якому сенсі природу усі є тлінну, в якому сенсі можна розуміти усі як чисто, як виникають речовини та, та відчутні речі, відчутні явища, що не мають речовини, які сущі, яка є без них виникнення та загибель, як речовина співвідноситься з її можливими супротивними властивостями, як може бути одним, а не множиною, визначення число, остаточна речовина і форма. Книга дев'ята. Можливість, спроможність, необхідність, здійсненість і дійсність, онтологічний статус зла. Перше, що таке можливість і здійсненість, у якій сенсі говориться про спроможність чогось до чогось, як співвідноситься спроможності діяти, пізнавати дії. Друге, відмінність спроможність з логосом і без логосу. Третє, в чому спроможність не тотожна дійсності. Четверте, можливість і необхідність. П'яте, особистості реалізації спроможності з логосом і без логосу. Все що таке дійсність, відмінність справ з метою до звершення, де з метою самий процес здійснення спроможності. Сьоме, за яких умов сущої можливості стає здійсненістю. Восьме, в якому сенсі дійсність передує спроможності, чому рівно передує тлінному, в якому сенсі вічно є у множинності, в якому сенсі воно не є можливості. Що таке спроможність до супротивності, чому зло погане не існує окремо від речей і є пізнішим за спроможність, чому у вічних сущих немає зла, чому сущі можливості пізнають через їхнє здійснення. Десяте, що таке істинне та хибне стосовно складеного і нескладеного. Десята книга. Єдине тотожне, схоже на та рівне, суперечність, супротивність, позбавленість, протилежність. Перше, у скількох яких саме значення говориться про єдине, що означає бути єдиним, єдине як міра кількості та начало числа, що може бути мірою, в чому єдине може бути усі, і відмінність між єдиним таким єдиним, як природи і кожного роду. Третє, одне і багато тотожне, схоже та рівне, і їхні супро... супротивності. Четверте, що таке супротивність, що відрізняють супротивність і супротивність, що таке позбавленість рівне як антитеза більшого та меншого, проміжник позбавленого суперечності для двох сторін супротивності, багато як позначення обусловленого і необхідного. Сьоме, суперечність відносини, позбавленість суперечність, як види протилежності, які супротивності є першими супротивностями. Восьме, супротивності видова відмінність. Дев'яте, які супротивності, якби не є видовими відмінностями, речовина та видові відмінності. Десяте, тлінне та нетлінне, як родова відмінність. Книга одинадцята. Мудрість і філософія, обґрунтування закону суперечності та полеміка з тими, що його порушує, загальна структура знань.
Перше. Втім, знання є мудрість. Друге, чи існує щось поряд із, із одиничними речами, чи існує вічне та нетлінне суще, чим є начало сущого, кількома якими способами говорить про суще, філософія розгляд сущого як, як сущого, співвідношення філософії з природознавством і математикою, захист тези неможливо тому самому і той самий час буття і не бути. П'яте, шосте. Міркування проти Геракліта, Протагора, Анаксагора. Сьоме. Особистості природничого і практичного, творіння знання, природи споглядальних знань. Восьме. Що таке збіжне і чи можливе знання збіжного. Дев'яте, дванадцяте. Питання фізики, що таке рух і що таке безмежно. Одинадцяте. Що таке зміни. Дванадцяте. Чому неможлива зміна зміни, характеристика відносин стосовно місця разом окремо, проміжне поспіль наступним, дотичне безперервне. Книга дванадцята. Види сущого та несущого. Перший ру... рушій, божественний ум, світовий лад. Перше види усі, начало та причини усі. Друге речовина, як постійно наявна зміни, якими зміни речовинами, види несущого. Три. Як виникають речі. Четверте, скільки у речей стихії, причини та начал. П'яте, в якому сенсі причини та начала речей є речин різними, в якому сенсі вони є такими самими, чому необхідно бути вічно рухомою усі, і з якою має бути ця усія. Сьоме, що таке перший рушій, як він зрушує, що зрушує планети, як вони рухаються, і безмежний ум, якого він мислитель. Десяте, ким є лад цього світу і що є за його началом. Книга тринадцята. Онтологічний статус математичних об'єктів, полеміка з іншими теоріями числа. Перший аналіз поглядів інших філософів на усі чи з усі, ідеї математичні об'єкти лінії числа тощо. Друге, онтологічний статус математичних об'єктів, точки лінії площини, об'ємні фігури, перші за логосом і перші за усі, як пізнання загальної арифметики і геометрія тощо, може бути пізнанням одиничним, і історія розвитку вчення про ідеї, спростування вчення про форми як такі, що окремі від одиничних відчутних речей, повторення книги першої. Шосте. Аналіз поглядів на число як особисту природу, загальна критика теорії числа платоніків і піфагорійців, проблема сумісності з одиниць, які складаються числа, проблема співвідношення перших та математичних чисел. Критика платонічної теорії походження чисел. Восьма критика ототожнення форми ідеї та чисел. Дев'ята критика хибних теорій числа. Десята. Чому неможливим загальним відносити бути одиничним, розв'язання проблем онтологічного статусу загального через опозицію можливо до дійсного. Книга чотирнадцята. Полеміка з Платоном та піфагорійцями. Що таке і що може бути началом всього? Чи можуть бути началом всього супротивності, логічній непослідовності у погляді на начал платоніків та піфагорійців, чи єдина міра сущих різного роду, різного роду, чому началом всього не може бути відносне, чи можливо вічним сущим складатися зі стихій, звідки виникло прагнення вбачати начало всього сущого та несуще, чому погляд Платона на походження сущих не пояснює різнорідних сущих. Критика числової онтології піфагорійців, чому погляд Платона на числа не пояснює походження математичного числа.
Чи є начало всього добрим, які парадокси випливають з приписування началам етичних ознак добро, зло. П'яте. Парадокси теорії виникнення числа спів Спевсіпа і Платона. П'яте, шосте, чому числа не є причинами, які породжують речі. Із цього загального опису добре видно, що весь корпус текстів метафізики не має одного наскрізного плану, хоча можна окрема книга загалом є більш-менш завершеним тематичним цілим. Також очевидно, що різні книги можуть схожими, але не цілком однаковими. Таким чином, звертається до тих самих проблем порівняння зміст книги одинадцять за змістом книги першої, другої, четвертої та шостої, зміст книги чотирнадцятої та останніх розділів книги першої тощо. Крім того, книги дуже відмінні за обсягом. Найдовшими є книги перша, п'ята, сьома та тринадцята, найкоротшими книги друга, шоста та восьма.